Вітаю, шановні друзі. Коли ми починаємо нашу мандрівку, книгою велика боротьба, розділ перший, ми бачимо Христа на вершині самому гребні Оливкової гори, коли він дивиться вниз на Єрусалим, його чудовий храм і нестерпно плаче. Ми чуємо його слова в Євангелії від Луки, 19 розділ 42 по 44 вірші. Коли він звертається до приреченого міста, Якби ти знав особливо в цей твій день те, що сприяє твоєму миру, але тепер це приховано від твоїх очей, бо прийдуть на тебе дні, коли твої вороги збудують вал навколо міста, оточать вас і замкнуть вас з усіх боків, і зрівняють тебе і твоїх дітей із землею. І вони не залишать у тобі каменя на камені через те, що ти не знав часу свого відвідування у той час, коли було проголошено це пророцтво, здавалося абсолютно неможливим, щоб воно колись сповнилося. Стіни міста були високі і добрі, укріплені. Храм був вражаючим видовищем, виблискуючи біло-золотими барвами. Проте згодом через 40 років після того як було проголошене сумне пророцтво Христа, воно було виконано саме так, як було передбачено Богом. Перо натхнення дає нам наступний жахливий опис. Це було жахливим видовищем. Уся вершина пагорба, на якому розташувалось місто, палала як вулкан. Будинки один за одним падали з жахливим гуркотом і були поглинені вогняною безоднею. Дахи дахи, скедру були як полум'яні листи, позолочені шпилі сяяли як промені яскравого світла. Надбрамні вежі палали високими стовпами полум'я і диму. яскраво світилися сусідні пагорби, і було видно перелякані групи людей, які з жахливою тривогою спостерігали за прогресом руйнування. Команди римських солдатів, які бігали туди, сюди, і зойки повстанців, які гинули в вогні, змішувалися з гуркотом пожежі та гуркотом падаючих дерев, по всіх стінах лунали крики та голосіння. Дивно. Але жоден християнин не загинув під час цього руйнування. Як вони втекли? Христос попередив своїх учнів і кожен, хто повірив його словам, чекав обіцяного знаку. Він говорив: А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в юдеї, нехай у гори втікають, хто ж у середині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, нехай не вертаються в нього. Історія нам розповідає, що римляни під командуванням Тита оточили місто, а потім раптово вони несподівано відійшли. Елен Уайт Вайт пише «Боже, милосердне проведіння керувало подіями на благо Божого народу. обіцяний знак було дано християнам, які чекали, і тепер була запропонована можливість для всіх, хто бажав. Послухатися застереження висловленого Спасителем. Коли римляни повернулися знову під командуванням Тита, усі, хто прислухався до попередження Спасителя, вже втекли. Пророцтво попереджає нас, що ці сцени будуть повторюватися, але на багато більшому масштабі. Ми читаємо, пророцтво Спасителя щодо відвідин Єрусалиму судами має повторитися в кінці часу, і те жахливе спустошення було лише слабкою тінню майбутнього у долі вибраного міста. Ми можемо побачити загибель світу, який відкинув Боже милосердя і потоптав його закон. Жахливі наслідки відкидання правління неба. І ще темніша сцена представлена в одкровеннях майбутнього. Тим не менш, нам не потрібно лякатися так само, як Ісус попереджав своїх послідовників про знищення Єрусалиму. Він попередив світ про день остаточного знищення і дав нам знаки його наближення, щоб усі, хто бажає, могли втікти від майбутнього гніву оскільки Божий народ був визволений від знищення Єрусалиму, його народ ті, хто сьогодні слухається Його голосу і слухається Його, буде врятований від майбутнього знищення. Друзі, ви бачите ознаки його приходу. Ви вірите, що кінець близький? чи готові ви до шторму, який незабаром обрушиться на цей світ? невблаганний у своїй люті. Ти можеш врятуватись. Біблія запевняє нас: віруйте в Господа Бога вашого, і ви будете переконані, віруйте Його пророкам, і вам буде щастити. Я ще раз закликаю вас отримати примірник цієї чудової книги Велика боротьба, яку можна безкоштовно завантажити кількома мовами. Нехай Господь благословить і керує вами, коли ви з молитвою читатимете цю дивовижну книгу. Я запрошую вас до молитви прямо зараз. Небесний Отче, ти благословляєш не тільки тисячі, так мільйони читатимуть цю книгу, велика боротьба, книгу, яку ти надихнув. Книгу, яка дає нам розуміння того, як ти вів свій народ від раннього християнського періоду аж до кінця, в якому ми живемо зараз, і в самому найближчому майбутньому. Якраз перед поверненням Ісуса просимо Господь, благослови, коли люди читатимуть цю книгу, щоб вони співвідносили події з пророцтвами в Біблії. Господи, допоможи нам усвідомити, що незалежно від того, з чим ми стикаємося завдяки Божій благодаті. Якщо ми покладаємося на неї, вона приведе нас до тебе. ти даш і вкажеш нам шлях спасіння згідно зі своєю волею. Господи, дякую за послання пророцтва в книгах Даниїла та об'явлення, і дякую за книгу Велика Боротьба. Благослови тих, хто читає ці слова, і нехай вони отримують натхнення поділитися з іншими обітницею про скорий прихід Ісуса в ім'я Ісуса Христа. Просим. Амінь.